Доброго дня! В сьогоднішньому випуску нашої програми ми з вами розглянемо не менш важливу тему, яка буде стосуватися здоров'я нашого хребта. Усі ми з вами знаємо, що наш хребет – це основа нашого руху, основа нашого життя, наша стійкість, наша опора. Загально відомо, що ми молоді настільки, наскільки є гнучкий наш хребет. А рух – це є основа нашого життя. Тому для здоров'я нам потрібно рухатися. І рухатися не тільки в буденних наших справах, а рухатися так, щоб компенсувати усі навантаження, які ми назбирюємо в нашому тілі впродовж дня. І також не менш важливим фактом є вміння скидати ці напруження з себе. Звичайно, що для нашого здоров'я також є не менш важливим фактом наш психологічний стан. Тобто самих вправ може бути недостатньо. Завжди треба виконувати вправи, прислуговуючись до своїх внутрішніх відчуттів. Адже завдяки цьому вмінню ми зможемо правильно виконувати асани і, відповідно, витримувати від них усю нам потрібну користь. Тобто, самими основними нюансами у виконанні вправ це буде дихання, це буде концентрація на внутрішніх відчуттях, яка допоможе нам не перенавантажити наше тіло, не перенапружити наші м'язи, а пробудити їх, ввести їх в життєвий тонус. Коли в нашому тілі виникають відчуття болю, це є заклик нам робити щось з цим. Нам потрібно зрозуміти природу цього болю і, відповідно, цим самим подолати його як нашою фізичною активністю, так само і використанням інших методів, таких як дієта, очищення організму, пиття води і маса-маса інших засобів. Тобто перейдемо до практики і розглянемо усе це, як має виглядати. Отже, біль – це є заклик до дії. Як ми можемо себе змусити, спонукати до цієї дії? Звичайно, потрібно обмеження деяке у харчуванні, у дієті, як способі харчування, оскільки наш організм облегчується, менше витрачає енергії на травлення їжі, їжа має бути легкою, і, відповідно, появиться запас енергії, яка дозволить нам проявити себе в фізичному аспекті, тобто вправи. Розглянемо кілька вправ, які допоможуть покращити стан при больових відчуттях у нашій спині, плечах та шиї. Отже, наш організм – це є цілісна система, і для того, щоб покращити діяльність, так би мовити, однієї частини, ми мусимо попрацювати зі всім організмом. Для того ми зараз покажемо вам вправу, яка задіє нас цілісно. Стаємо в положення тадасани поза гори, стопами, наче укорінюючись землю, підтягуємо колінні чашечки, хвостик і руками тягнемося до землі. Маківку виштовхуємо вверх, розтягуючи нашу шию, видовжуємося, задіюємо постуральні м'язи нашого тіла.
Утримуючи наше тіло в цьому статичному напруженні, глибоко дихаємо. Вдихаємо через живіт, потім розкриваємо грудну клітку і видихаємо так само. 3-5 циклів дихання, скидаємо це напруження. Знову витягуємося за маківкою і злегка скручуємося в ліву сторону. Фіксуємо це положення, оглядаючись назад. Утримуємо основну вісь тіла, центр нашого тіла. Не закидайте голови, навпаки, виштовхуйте маківку вверх. Вдох, повернулись на центр, видох, в другу сторону. Пальцями рук постійно тягнемось до землі, маківкою вверх. Повертаємось вперед. Праву ногу ставимо вперед, ліву назад. Злегка згинаємо наше переднє колінко, але слідкуємо за тим, щоб колінко не виходило за межу стопи. І за руками піднімаємось вверх, відкриваючи нашу грудну клітку. Вага тіла в двох стопах рівномірно розподілена. Не заломлюємо нашої поясниці. Відкриваємо праву руку вперед, ліву назад, наче совуючись між двома стінами, за лівою рукою трошки назад, таз глибше. Не повинно виникати напруження в бедрах. Вирівнюємося плечима. Повертаємо ліву руку вперед і виходимо в позу герой номер 3, опираючись на праву ногу. Лівим носочком витягуємось назад. Опускаємо ногу вперед. І те саме на другу сторону. Герой номер 1. Відкриваємо грудну клітку. Не заломлюємося в поясниці, витягуємося за маківкою, не закриваючи своїх вух плечима. Тобто маківка також витягується вверх. Ліва рука вперед, права назад. Таз глибше вниз.
Якщо простояти в цьому положенні трошечки більше, ніж 5 циклів дихання, ми відчуємо роботу м'язів плеча. Не забуваємо про наше дихання, це є основа нашого життя. Відповідно, приймаючи положення, ми збагачуємо ділянки, які пропрацьовуємо киснем. І виходимо в третє положення, герой номер 3, на ліву ногу. Правим носочком витягуємося від себе назад, а долоньками тягнемося вперед. Пряма лінія нашого тіла. Добре пропрацюємо рівновагу. Постійно, постійно витягуючись за пальцями, маківка дивиться за ними, так, щоб наша голова не падала вниз. І підставляємо ногу вперед. Опускаємося на колінка. Приймаємо положення баласани, пози немовлятки. Тим самим скидаємо напруження з нашої спини. Можете використовувати цю вправу в буденному житті для розслаблення. Отже, трошки зупинимось на цьому положенні. З вигляду воно виглядає дуже простим, і, в принципі, начебто не приносить користі. Але спробуйте. Отже, баласана. Ми вкладаємось животом на бедра, повністю скидаємо напруження з м'язів спини. Розслабте руки, долоньки повинні дивитися вверх. Голова опускається на землю. Існують варіанти, коли люди не можуть виконати цього положення, тому на заміну у нас є варіант шашанкасана, коли колінками відкриваємо ширше, а руками витягуємось вперед. В положенні перебуваємо 10-15 циклів дихання. Відповідно, виходимо з положення тоді, коли відчуваємо готовність продовжувати заняття далі, коли наше дихання врівноважується, заспокоюється, стає глибоким. Отже, після відпочинку ми продовжуємо і переходимо до наступної вправи, яка у нас називається кішка. Стаємо на долоньки, колінка по ширині тазу, долоньки чітко під плечима, середні пальці дивляться чітко вперед. Витягуємося від нашого хвостика до маківки прямою лінією. І на видосі виштовхуємо наш хребет вверх, підтягуючи хвостик і підборіддя вниз. На вдосі навпаки, хвостик вверх, маківка вверх. Видох. Вверх, вдох, вниз. Видох вверх, вдох вниз. Рух тілом йде від живота, оскільки дихаємо ми через нього. Повне йогічне дихання.
Зупиняємося прямою лінією від хвостика до маківки. Правий носочок виштовхуємо вздовж лінії хребта від себе. І ліва рука вперед. Продовжуємо наше дихання, не затримуючи, витягуючись вздовж. І трошечки виводимо нашу пряму лінію в діагональ. Видох пряма. І видох опускаємо. Те саме ми пропрацьовуємо на іншу сторону, але запам'ятаємо собі. Є положення, які нам будуть дуже приємними, і ми захочемо перебувати в них трошки довше. Зробіть для свого тіла це задоволення. Але положення, в яких ми не хочемо перебувати, як правило, говорять, там, де тонко, там і рветься. Відповідно, ми їх пропрацьовуємо глибоко дихаючи, зосереджуючись на цих відчуттях. Тобто, коли тіло нам говорить про дискомфорт, можливо, це і є ця ділянка, яку потрібно пропрацювати. Просто пропрацьовувати її потрібно з любов'ю, бережно до себе, не через силу. На іншу сторону. Видох. Кішка вверх, вдох. За животом вниз. Видох. Вдох. Коли ми затримуємось, наприклад, в верхньому положенні, дихання продовжуємо. І, відповідно, якщо нам припало до смаку затриматись в прогині вниз, виконуємо ту саму кількість циклів дихання. Повертаємося до прямої лінії. Права рука вперед, ліва нога назад. 3-5 циклів дихання. Виводимо цю лінію трошки в сторону, діагональ. Продовжуючи глибоке дихання. Не шкодуйте собі циклів. Мінімум 5. Видох пряма. І опускаємо. Отже, наступною вправою буде желізний місточок. Опускаємо на спину. Ставимо наші стопи поближче до тазу. Вкладаємо плечі, поясниця округляється над підлогою. Виштовхуємо таз вверх. І зав'язуємо наші руки під спиною замочком. Стопами відходимо від себе трошечки далі. І глибоко дихаємо животом. 10-15 циклів дихання.
Потім розв'язуємо наші руки, вкладаючи спину хребець за хребцем на підлогу, обнімаємо себе за колінка. Для компенсації цього положення використаємо перевернуту асану, яка називається халасана, поза плуга. Слід бути дуже обережним, коли ми виконуємо це положення. Ловимось за пальці ніг і, наче підтягуючи себе, поступово відриваємо таз, поясницю, округляємося в спині і переставляємо наші ноги назад, вкладаючи їх підйомами в долоні, без натиску на шию. Отже, в халасані слід бути дуже обережним з нашою шиєю. В це положення ми виходимо за рахунок нашої спини, розтягування м'язів спини, а не за рахунок заломлення нашої шиї. Більш оптимальним таким захисним варіантом буде, коли руки наші тягнуться до ніг. Тобто тут ми захищаємо свою шию, відчуваючи те, що ми стоїмо на м'язах плеча. Юля може продемонструвати нам варіант для більш гнучких людей, коли руки вивертаються замочком назад. Більш облегшений варіант можна підтримувати себе за спину руками і, продихуючи 5-7 циклів дихання, розв'язуємо руки і повільно повертаємося на землю. Отже, як завжди, закінчуємо наше заняття глибоким розслабленням нашого тіла. Лягаючи на підлогу, з глибокими видихами відпускаємо повністю наші ноги, руки, м'язи спини. Прослідковуємо відчуття в тілі, відпускаючи від себе глибоке напруження, наче видихаючи їх із себе, як в кінці важкого робочого дня, також і після практики. Виділяємо 5 хвилин.